Це відео сьогодні буде для тих, хто хоче сам самостійно встановити підіймач по Брайту Бета 4,5 тони. Підіймачі завжди приходять ось в таких рамках. Рамки ми розбираємо і ось так розкладуємо колони там, де вони будуть стояти. Потім, щоб легше їм було підіймати ці підіймачі і ставити на своє місце.
Після того, як ми його розпакували, витащили все, що там було, лапи, мотор, це все, потрібно циліндр вігнати доверху і закрутити його. Для цього нам потрібно його розвоздушити, це заглушечка, їх можна просто після цього все десь положити в себе, десь пригодиться.
Або просто викинути, да?
Або просто викинути, ну, як показує практика, лучше не викидувати нічого.
Да.
Так, розкручуємо. Гаєчка. Так, в верхній панелі є два отвіра. Маленький отвір, оцей нижній, на маленьку трубу, великий на велику. І контрагаємо.
Це вже так і залишається тут?
Так, це звідси буде подача масла і обратка масла. На цьому етапі поки так.
От таким чином ми розвоздушили цей циліндр чи ні?
Розвоздушили і підняли вверх. Він кріпиться вверху, потім каретка їде вниз і шток вилазить. Ну, затягуємо.
Слідуючий етап. Спускаємо каретку донизу. А циліндр тим самим залишається вже зафіксований. Разом з підіймачем іде ось такий ящик, в якому знаходиться повністю вся комплектація, ну, комплектуючі до цього підіймача. Ось є проставки. Ні, проставки ось ми маємо тут. Проставки, до речі, вони йдуть уже в комплекті з підіймачем. Тут ми маємо п'ятаки, ну, опори під підіймач регульовані. Ну і далі все. Шланги, анкера заводські, шайби, болти і так далі. Ну і далі покажемо, куди це все буде встановлюватися. Далі ми маємо дві пластини. Андрію, будь ласка, для наших глядачів, що це таке і що ми далі з ними робимо?
Уголок, який буде тримати нашу верхню планку, зверху, де буде йти троса. Дивіться, тут є такий нюанс. Якщо у вас підіймач буде стояти рівно, не на виворіт, то ці ролики вам не потрібні. Показую на прикладі. Якщо ви ставите його на виворіт, у вас буде отак. І тоді ці ролики будуть мішати, ну не мішати тросу, будуть йти по ним. Якщо камеру подивись сюди, Ролик, ролик і тут ролик, і ці троса будуть по ним скользити. Поняли? Якщо ви встановлюєте підіймач рівно, буде отак. Їх потрібно знімати, то будуть вони мішати.
Ми їх просто кудись теж кладемо в місце, в яке нам колись
Так. Колись десь пригодиться дитині самоката зробити.
десь пригодиться, да? Ага, а ні, або можливо ми захочемо підіймач змінити, да?
Так, можливо.
Розвернути, там, поставити рівно, ще щось, так? Викинули ролики звідси, да?
Так.
І що ми далі робимо?
Так. Дивіться, в кожний пакунок з болтиком, гаєчком є інструкція. Дивіться. Все детально розписано. Нам потрібно взяти три болти, три шайби, взяти цей уголок і піти до колони. Встановлюється не отак, а знутрі.
Угу.
І наживляємо.
У нас же підіймачі не розвернуті, правильно?
Ні, ні, у нас рівно стоїть.
Да, тому ми зняли ролики.
Так, бо будуть заважати. Верхній оцей уголок просто наживляємо, його затягувати не треба. Бо коли будете потім виставляти уровень, вам не дасть, воно буде тут сильно жорстко сидіти, вам не дасть його вигнути.
Угу.
Вправо-вліво наклон. Просто наживили, щоб шатався.
Затягуємо потім, так?
Затягуємо потім, коли вже підняли його, обтягнули, виставили, забили анкери, потім вже все робиться зверху.
Угу. І так само робимо з наступним, так?
Так само так. Який в мене гарний помощник.
Лучший.
Лучший із лучших. Поки нам нічого не мішає повитаскувати кучу проводов.
Андрію, цей отвір спеціально зроблений для кабелів для цих, так?
Так.
Бо тут багато є різних отворів.
Ну, це для троса.
Все, як туди ні в коєму разі не потрібно, да, його?
Якщо ви сюди, наприклад, де воно зараз, секунду. Є такий магнітний клапан. Ну, він сюди не пролізе.
Ага.
Можна сюди його вивести, але потім його прихватити до всіх кабелів, щоб він до троса не касався.
Ага. А як ти зазвичай робиш?
Отак і роблю.
Так і робиш. Це лайфхак.
Ну, це упрощає роботу. Це його потрібно розкрутити, провода розкрутити, щоб він сюди проліз. А ми сюди раз, а потім до всіх остальних проводів його просто прикріпимо.
Підставили лапу для того, щоб він був.
Так, щоб він не крутнувся, ми його переворачуємо.
Угу.
Це як упор, так?
Так.
І далі будемо навішувати.
Далі будемо навішувати мотор. В пунктах, де є болтики, гаєчки, все є, всі інструкції.
Далі беремо пластину. Ця пластина буде тримати ось цей двигун.
Так.
Під цю пластину ми вставляємо два ось таких
Два болти. І це у нас як буде.
фторопластові чи це гумові?
Ні, гумові. Це як, да, як дистанція буде у нас.
Гумові. Щоб не вібрувало, так?
Так.
Ага. І потім цю пластину будемо кріпити ось сюди на ці два.
Все вірно.
Далі знімаємо ось цю кришку. Тут 4 гвинти PH2 вам підійде, викрутка така. І сюди будемо заводити
Провід.
провід. Провід живлення. Андрій, розкажи більш детально, щоб люди розуміли по кольорам, куди що треба під'єднати.
По кольорам різниці немає. То якщо якийсь кабель не той колір або що, у вас ще буде підключення в пульт.
Угу.
І там уже фазіровка важна. Тут поки без різниці. Просто надіваємо три провода і земля. Нуля нема. Земля і три фази.
Тому що у нас підіймачі зараз на 380.
Так, все вірно. Наш кабель. У нас ось три і земля. Надіваємо сюди. Заглушечка.
Це теж можна покласти для зберігання.
На пам'ять, да. Колись таке було.
Що у вас колись таке було підіймачу по Брайту.
Можна це затягнемо.
Якщо ви знайшли ось таких 4 гвинтика одинакових, це означає, що вони будуть тримати ось це кріплення двигуна. Два сюди і два з зворотньої сторони. 4. Так, що ми далі робимо?
Далі одягаємо електроклапан ось сюди.
Ага. Там є фішка.
Так, фішечка, резиночка і Єсть. І прикручуємо. Так, два шланги.
Один довгий, а один короткий.
Один йде до мотора, один йде на другу стійку.
Угу. На другу стійку йде довший.
І так, і маємо от такі штуцера, да.
З'єднувач.
Раз. Стоп, не так. Оцей. Зверху короткий. Потім ще одна шайбочка. Потім довгий.
І ще одна шайбочка, да?
І ще одна шайбочка, так. І йдемо.
На з'єднання три шайби.
Так. І йдемо сюди. На колону. І так.
Глушка, да?
Так, це заглушка, де у нас іде буде подача масла. Штуцер теж.
Це ось цей короткий шланг, так?
Так. І такий ключик.
Тут теж знімаємо заглушку.
І натягуємо, затягуємо.
Який ми ключ використовуємо?
19. І цей сюди. Це у нас є. Тепер є в нас такий тройничок. Він одягається сюди, на циліндр. Це у нас буде обратка. Масло, яке буде назад, коли буде опускатися підіймач, по цій трубочці масло буде йти до мотора. Є така коротка шланга. Одну сюди, одну сюди. Оп. Отак. Г-образний сюди.
Ну, з другою колоною трошки простіше, я так.
Ключик. Так, тут менше всього. Ключик на 15. І затягнули. Воно крутиться. Поки все.
Ага. Це тимчасово, так?
Тимчасово, щоб його десь не потеряти. Не загубить, то есть.
І не забуваємо про провода для стопорів. Один виводимо наверх, ось сюди, а один залишається там. Дещо хочемо ще розповісти про ці підіймачі, так як і Андрій говорив, їх можна розвертати, звертати, ну, ставити як завгодно.
Так. Рівно на виворіт. І можна їх делать вуже, делать шире. І за цих отворів у вас є мінімальний Розмір і максимальний розмір.
Поріг.
В стандарті по внутрішній, по наружній часті 39-20 у нього розмір. А цього можна розширити або здвинути.
Угу. На даному етапі зараз ми будемо як встановлювати максимум
Так як в інструкції 39-20.
39-20.
Раз, два, три, поехали.
Тихо.
Толкаем вверх. Давай.
Я, звісно, не сильно допомагаю. Да?
Нормально. Каждая помощь есть.
Треба мати трішки людей, щоб підняти одну колону. Це дуже просто. Приблизно виставили колони по розмірам, в нашому випадку 3 метри 92 сантиметри.
Так, на 13.
І ми маємо ось такий підіймач, який нас підніме до гори, і ми там будемо робити, ну, з'єднувати колони ці, прокладувати всі комунікації, робити верхню синхронізацію.
С той стороны чи с той стороны? Есть?
На скільки болтів ми кріпимо, Андрій?
На 4.
На 4. І 2, і 2 з цього боку. Маємо дві ось таких перекладини. Одна з одного боку, друга з другого боку. І кріпимо їх на два гвинтики.
Будь здоров.
Два з однієї сторони і два з другої.
Не.
А, і тут. Ага, 4. 4, 1, 2, 3, 4.
Жень, подай мне шестигранники, пожалуйста.
Далі ми маємо ось таку пластину. Це під концевик. Кріпимо ми її ось сюди на два гвинтики. Ось так. І ось цю пластину будемо кріпити з наступного боку. Ось так. Встановили ось ці кронштейни і на кронштейни встановили ось цей концевик. А далі будемо проводити шланги і троси.
Зараз підсоединили шланг, один, другий, і тепер стяжками їх докупи, щоб вони нас ніде не тіліпались, нікому нічого не мішало.
Угу. Тобто ми оцей довгий шланг, той, що раніше говорили, ми з'єднали з цим Г-подібним штуцером, так?
Так, так, так.
Ми його кабель завели ось сюди. Це те, що ми теж говорили про кабель синхронізації. З'єднали ось цей основний гідрошланг, правильно?
Так, який подача масла йде?
Угу. Після того, як ми з'єднали дві колони, проклали всі комунікації, далі ми ставимо стопори.
Так. Так.
Так?
Так.
Є яка складність встановлення?
Ні, нема ніякої. Є палець, який держить його, і два гвинта на шестигранник. Все вставили, тут закрутили, провід вивели. От він в колоні, те, що ми зверху кидали, ось він. І отсюди йде його провід. І все.
Ну і знімаємо защити, так?
Зашплінтували. Да, защиту знімати, бо троса треба протягнути аж до самого низу, щоб було удобніше. Знімаємо троса.
І все. І далі забурюємо.
Так. Можна забурити, а потім все остальне склад. Коли він вже буде у нас міцно закріплений, у нас ніяких нюансів вже не буде, що він впаде, кудись похилиться. Ми по уровню виставили, закріпили, а потім вже повністю вся зборка йде далі.
Почали процес забурювання. Андрій, давай детально розповімо. Ми зараз встановлюємо на хімію і які важливі деталі.
Деталі важливі, щоб не було пустоти. А буде пустота, буде заганятися хімія, вона буде просто по пустоті розповзатися. Це один нюанс. І потрібно видуть, пробурити, видути, вичистити йоршиком і ще раз видуть, щоб не осталося цієї пилі крошки мелкої.
Тобто ти використовуєш навіть
Так, так. Пилососа.
два пилососи, один з такою насадкою, другий з такою, яка видуває.
Ну, поки так, да.
Да. І йоршик ось такий, да?
І йоршик. Так.
Така звичайна, не дуже складна
Ну, воно в продажі є від Hilti, воно продається спеціально, щоб чистити отвори.
конструкція. Да.
І все, і отак ми робимо. Ну і в принципі по забурюванню більш ніяких таких нюансів немає, так?
Ну, так. Головне, щоб не було пустоти. Ви залили, наприклад, куб, потім зверху стяжку 10 см. Щоб зв'язати ці два слої бетону, потрібна хімія.
Після того, як забурили всі отвори, які потрібно, ті, які є на колоні, далі ми виставляємо цю колону. Виставляємо ось такими пластинами, які йдуть в комплекті. Андрію, розкажи, будь ласка, які є спец такі технології, щоб це зробити?
Спецтехнології немає нічого такого. Є пластини, є рівень. Все, виставляємо вертикаль.
Все дуже просто, да?
Да. Ми ж там вверху не скрутили, він нас шатається туди-сюди, от якраз нам і нужно.
Пластини ці різні вони, так?
Різні, так. По товщині в комплекті їх багатенько. Їх багатенько, і вони різні по товщині, є менші, є більші.
Це зроблено для того, щоб вам легше було і швидше виставити цей зазор, який ось тут є.
Так. Да.
Зазор цей виставляється так, як тут, так? Точніше, рівень цей виставляється так, як тут, так і тут.
Так, і так.
Це потрібно робити з обох боків. Тому ми і пластини ці підкладаємо і сюди, і туди. І так робимо з кожною колоною. Далі, коли виставили повністю колони, заповнюємо отвори спеціальним хімрозчином і вставляємо шпильки. Вставляємо шпильки, продавлюємо їх до кінця і прокручуємо максимально пару разів, так 3, 4, можливо 5 разів треба прокрутити, щоб отвір повністю був навколо шпильки. Ні, щоб розчин був повністю навколо шпильки. Встановлюємо пульт керування. Він знаходиться в коробці, ось в такому вигляді. До нього йде ось таких 4 гвинтики, які ви прикручуєте їх, ну, якими ви прикручуєте пульт керування до колони. Андрій, скажи, будь ласка, які особливості по встановленню пульту?
Особливості те, що тут все набагато простіше. У вас тут є піни, які підписані, і на кожному проводі у вас також є цифри. Перепутати це вкрай рідко. Якщо самому встановлюють, тут все написано. І також інструкція, куди які вставляти.
Угу. Тобто ми з'єднуємо по циферкам ось ці всі проводи, під'єднуємо теж по циферкам, які зазначені тут.
Так. Так.
В принципі, все.
Одне, що є, ваша лінія должна входити ось сюди, цей автомат. Тобто тут є три предохранителі, а з мотора оцей кабель ходить пускатель.
Угу. Вони теж підписані, правильно?
Так.
І тут все зазначено, так?
Так. Ну, тут три фази і земля.
Да? Угу.
Все є.
Оці запобіжники, це просто йдуть в комплекті як.
Це в кожному підйомнику є свої, да, запобіжники сюди і сюди. От.
Тобто, якщо у вас щось трапило з запобіжником, да, просто.
Щось, да, з лінії, якийсь перепад, предохранитель згорів, виключ.
Угу.
Раз, витащили, вставили і поїхали далі працювати.
Просто відкручуємо кришечку.
Так, все звісно.
Да, там є ось такі запасні запобіжники, які легкістю замінили і далі працюємо. Навіть сервісний виїзд не потрібен, так?
Не потрібен, не потрібен. Якщо якийсь перепад, ще щось з лінією, побачили, що не працює, перше діло, ми ліземо до предохранителя, да, запобіжників.
Запобіжника, да. Потім встановлюємо лапи. Для того, щоб встановити лапи, потрібно підняти каретки на три щелчка. Ну, це так буде зручніше це все робити. Завести троси, ось ці,
Нижче. Чуть вище. Ще вище.
зафіксувати їх, і потім виймаємо палець, ось який ось цей стоїть, виймаємо палець, встановлюємо лапи, фіксуємо цим пальцем, потім знизу ставимо ось цю пластину і стопорним кільцем фіксуємо цей палець. І ось так це все буде виглядати. Оце вже так виглядає встановлена лапа. Лапа тут трьохсекційна. Ось так вона розкладається. Лапи дійсно потужні, дійсно великі. Запам'ятайте, як заведені троси. Це дуже важливо. Повинен один кріпитися зверху, ось так, а другий знизу. І саме синхронізація підіймача буде робитися ось цим тросом. Той, що йде перший, і кріпиться знизу. Раз, два, три. Неважливо, на що ви встановлювали, на анкер чи на хімію, обов'язково треба затягнути зусиллям. Якщо це анкер, зусилля 170 ньютон на метр. Якщо це шпилька і встановлювали ви на хімію, то це 140 ньютон на метр. На кожній колоні кріпиться ось такий лоток пластиковий на два ось цих гвинта. Цей лоток можна кріпити як з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої сторони. Це вже буде залежати від того, наскільки вам буде зручно з цим лотком працювати. Прикрутили ось цю пластину на три гвинти і встановили в неї проставки. Вона саме й виконує функцію тримання цих проставок. На іншому боці теж маємо тримач проставок, який теж ми прикрутили. І перед тим, як провірити підіймач, зробити на ньому синхронізацію, запустити його, обов'язково треба залити мастило. Мастило заливається 32 гідравліка, 10 літрів. І зараз саме ми цим і займаємось.
При першому підключенні у вас є три проводи, три фази і земля. Якщо ви підключили три фази і у вас підйомник не піднімає, і ви бачите вверху масло бурлить, це значить, що треба поміняти дві фази місцями. Не вгадали фазіровку. Тут вона важлива. Якщо поміняли, циліндри, все масло пішло качати, все можна працювати.
І останнє, що ми будемо робити з підіймачом, перед тим уже як повністю здати його, запустити в експлуатацію, це синхронізацію. Андрію, розкажи, як правильно її треба зробити.
Дивіться, можна двома способами. Один, коли машина заїжджає, трошки підтягнули троса. От. Тут прорізь на 15 держите, 24 підтягнули. Потім заїжджає машина, ви вставляєте лапи, щоб все було чітко. Піднімаєте. Якщо підняли і вона клацає по-різному і опускається спочатку перша, потім друга, от яка перша опустилася, оту ще треба підтягнути. Якщо без машини, щоб на слух було одинаково піднімали, як в унісон должно звучати стопора.
Зараз ми робимо так: під'єднуємо до генератора наш підіймач, тому що ще не завели сюди живлення. Під'єднуємо до генератора і на слух просто слухаємо, як клацають стопори.
Так.
Чи вони одинаково клацають. Якщо одинаково, то все круто, нічого не робимо. Якщо не одинаково, підтягуємо яку із сторін.
Підтягуємо. Да. Якусь із сторін, яку. Ну, на цьому підіймачу, якщо на LAUNCH та, що перша, ви чуєте перший звук, тут треба підтягувати, тут трішки інакше, наоборот, тому що троса йдуть через низ вверх.